Виграти час у того, що має відбутися. Приходить очищення свідомості. Зливають енергії у стічну трубу. Не зможуть війти в нову реальність. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора під час промовляння веління до фіолетового полум'я побачила видіння. На землі лежить старий погнутий годинник, який як мурахи обліпили люди. Вони схопилися за його стрілки і намагаються повернути час назад. Вгорі над тим годинником висить великий новий. Біля нього жменька людей. Трохи пізніше в медитації «Фіолетове полум'я» я танцювала вальс із Сен-Жерменом. На обличчі в нас були маски. Із зали ми витанцювали в простір над землею, сіли там, зняли з очей маски і дивилися вниз на занурену в чорно-сірий колір планету, яка потерпала від катаклізмів. На ній була лише одна невеличка пляма світла. Такі видіння відкрилися мені Luce-Casar. Своє видіння про годинник у вчорашній медитації розповідає також Світлячок Isara. У медитації чаювання з Марією зустрілась не з Марією, а з сивим дідусем. Волосся було довге і ніжне. Він читав книгу і щось занотовував. Я підійшла до нього і подала йому кружку чаю. Він поклав книжку на якусь чи то подушку, чи щось. І ангели миттю її закрили енергіями. Вона стала прозорою, і її не стало видно. Він поправив свою бороду і вуса і почав пити чай з печенюшкою. Потім взяв годинник, перевів час назад. Я наче почула: «Ох, Isara!» І показав на стіл перед ним, де наче на екрані я побачила нашу планету, яка була у блискавках і в диму. Планету трясло. Він провів рукою над столом, і блискавки з димом зникли.
Я подивилась на дідуся, а його не стало, він також зник. Тільки пурпурне світло світилось на тому місці, де він сидів. Навкруги було все наче в хмаринці, бо я вже не бачила нічого. Ми з Ізарою здогадалися, що той дідусь, який переводив стрілки годинника, не хто інший, як владика часу. І сьогодні я пішла у ченелінг до нього, щоб поговорити про наші видіння. І не лише про них. Владика часу, вітаю тебе. Вітаю і тебе. Поясни, будь ласка, моє вчорашнє видіння з поломаним годинником, стрілки якого люди намагаються повертати назад, і новим годинником, який висить над ним, а також видіння і зараз годинником, стрілки якого ти сам повернув назад. Що це означає – повернути стрілки годинника назад? Це означає виграти час, виграти ще трохи часу для чогось у поточній реальності, у моменті тут і зараз, виграти ще трохи часу у тих подій, які насуваються неминуче, від того, що має відбутися і що обов'язково відбудеться згідно з волі Творця. Бо це такий сценарій приведення людства до нової реальності. Як говориться, через терни до зірок, через втрати, катаклізми, потрясіння людство йде до іншого життя на землі, до життя у єдності з енергіями Творця. Не через храми люди приходять до Творця. У храмах не отримують усвідомлення того, яке мають отримати, відчуття Творця в собі, єдності з Творцем, того єднання, якого Творець бажає з кожним із вас. Повернути годинник назад – це ще втримати трохи часу, щоб ще пожили ті, яких завтра не стане. Бо на своїх низьких вібраціях вони не зможуть війти в нову реальність. Не пройдуть ті, хто не відкрив Творця в собі, не відкрив себе частиною Творця. Час. Тобі показали, як багато тримаються за старе, як багато не бажають бути вибраними Творцем, не бажають справді прийти до Нього. Через втрати приходить очищення свідомості. Втратити, щоб народитися, втратити матеріальне, щоб народитися у духовному, втратити когось фізично, щоб віднайти Творця у собі.
Поки людство це не зрозуміє, нічого не відбудеться доброго. Прийдуть до Творця ті, хто прийме усі втрати усвідомлено і відкриється йому. Уточнимо. Повернути стрілки годинника назад – це виграти ще трохи часу для усвідомлення людством себе частиною Творця. Я правильно кажу? Так, ти зрозуміла правильно. Але це тільки тоді, коли я повертаю час назад. Коли люди намагаються втримати стрілки годинника, повернути їх назад, вони живуть неусвідомлено, живуть у минулому, яке вже відійшло, зливають свої енергії у стічну трубу, у стічну канаву. Владико часу. Я знаю людей, яким би хотілося повернутися у минуле, щоб виправити свої помилки в минулому поточного життя, зустрітися, можливо, з тими людьми, яких вже немає в живих на землі, і переписати сценарії деяких подій. Чи можливо зробити таке? Можливо, нічого неможливого немає. Якщо можливо переписувати карму минулих втілень, то чому її неможливо переписати у поточному втіленні? Інструменти є для всього. Необхідно лише їх освоювати, навчатися і працювати з ними. Чудово. Отже, ніякої машини часу не потрібно для того, щоб повертатися у минулі ситуації поточного втілення і міняти там хід подій. Машина часу – то тонкі енергії, з якими ви працюєте. Іншої машини часу не потрібно. Запрягайте енергії і повертайтеся будь-куди, куди хочете повернутися. Дякую. А наскільки часу ти ще відстрочуєш переведенням стрілок годинника неминучість подій, які вже насуваються? Що значить наскільки часу? Ваш земний час і час у Всесвіті йдуть зовсім по-різному. Не робіть жодних прогнозів, не прив'язуйтеся до жодних дат, бо все є змінне кожної секунди, все міняється кожної секунди. Я дав вам ще трохи часу. А наскільки цей час буде довгим чи коротким, залежить, як ви ним скористаєтеся. Усвідомлено чи неусвідомлено. При усвідомленому користуванні можете його ще трішки продовжити. При неусвідомленому прискорити те, що могло б ще трохи зачекати.
Ви самі творите цю реальність своїми думками і своїми вібраціями. Земні катаклізми є нічим іншим, як наслідком вашої неусвідомленої взаємодії з природою і ваших низьких вібрацій, які формують колективні енергії. Немає нікого не при ділі, задіяний кожен своїми минулими думками і вібраціями чи теперішніми. Задіяний кожен. Стережіться своїх неусвідомлених думок і свого самолюбування у низьких вібраціях. Жалості до себе стережіться. Різдво – чудовий час віднайти гармонію у власній душі і піднятися на високі вібрації. У різдвяні свята, в Новий рік підіймайтеся, виходьте зі своїх низьких вібрацій і думок, виходьте до світла, рятуйте себе і планету. Дякую тобі, Владико часу, за цю розмову. Дякую тобі, що прийшла. Дякую тобі також за постійні взаємодії зі мною у потребах сповільнення чи прискорення часу. <laughs> Звертайся, приватно можемо працювати багато. Бувай! Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на відео про взаємодію з Владикою часу, впливати на час і простір в повсякденні і в умовах війни знайдете в інформації під відео.